Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Очеретяна шапка. От послухайте. Жив колись один багатій, і мав він трьох доньок. Якось замислив він дізнатися, чи дуже вони його люблять, і запитав старшу доньку: «Скажи, як ти мене любиш, донечко?» «Як життя своє», – відповіла вона. «Це добре», – сказав він, і запитує середульшу: «А як ти мене любиш, донечко?» «Понад усе на світі», – відповідає вона. «Дуже добре», – сказав він, і запитує молодшу: «А як ти мене любиш, моя голубонько?» «Я люблю тебе, як м'ясо любить сіль», – відповіла вона. Ох, і розгнівався батько. «Отже ти мене зовсім не любиш», – обурювався він. «А коли так, не смій залишатися в моєму домі». І він одразу прогнав її геть і зачинив за нею двері. Отак от. Пішла вона світ за очі, і усе йшла та йшла, аж поки прийшла до болота. Там нарвала очерету та й сплела собі з нього накидку з каптуром. Закуталась у неї з голови до ніг, щоб сховати свою красиву сукню, і пішла далі. Чи довго, чи недовго йшла, надибала вона нарешті якийсь будинок. «А чи не потрібна вам служниця?» – запитує вона. «Ні, не потрібна», – відповіли їй. «Мені більше нікуди йти», – сказала вона. «Платні я не проситиму, а робитиму все, що накажуть». «Ну що ж», – відповіли їй, «якщо хочеш мити горшки і чистити каструлі, залишайся». І вона залишилась, і мила горшки, і чистила каструлі, і виконувала геть усю чорну роботу. І оскільки вона нікому не сказала, як її звати, всі називали її Очеретяна шапка. І от одного разу по сусідству давали великий бал, і всім слугам дозволили піти подивитися на знатних вельмож. А очеретяна шапка сказала, що дуже втомилась і нікуди не піде, і залишилась удома. А як тільки всі пішли, вона скинула свою очеретяну накидку, вмилася і пішла на бал. І вже, повірте мені, вродливішої за неї нікого на балу не було.
І треба ж було такому статися, що син її хазяїв теж приїхав на цей бал. Він із першого погляду покохав очеретяну шапку і увесь вечір танцював тільки з нею. Але перед самим кінцем балу очеретяна шапка потихеньку втекла додому. І коли інші служниці повернулися, вона вже встигнула накинути на себе очеретяну накидку і прикинулася сплячою. А наступного ранку служниці кажуть їй: «Що вчора було на балу?» «Що?» – запитала очеретяна шапка. «Ти знаєш, приїхала туди одна молоденька леді, а вже така красуня, так гарно вбрана. Наш молодий хазяїн погляду від неї не відводив. От мені хоча б глянути на неї, каже очеретяна шапка. Так у чому ж річ? Сьогодні ввечері знову бал, вона, мабуть, знову приїде. Але коли настав вечір, очеретяна шапка знову сказала, що дуже втомилась і не піде з усіма. Однак тільки-но слуги пішли, як вона скинула з себе очеретяну накидку, вмилася і поспішила на бал. Молодий вельможа чекав її і знову танцював тільки з нею і не зводив з неї очей. Але перед самим закінченням балу очеретяна шапка знову потихеньку зникла. І коли інші служниці повернулися, вона вже встигла накинути на себе очеретяну накидку і прикинулася сплячою. Наступного дня служниці кажуть їй: «Ох, очеретяна шапко, бачила б ти оту леді, вона знову була на балу, а наш молодий хазяїн тільки на неї і дивився». «Ну що ж, – каже очеретяна шапка, – я б теж залюбки подивилася на неї. Тож слухай, сьогодні ввечері знову бал, ходи з нами, вона вже напевне приїде». Та коли настав і цей вечір, очеретяна шапка знову сказала: «Я дуже втомилася, якщо хочете, йдіть собі, а я залишуся вдома». Але тільки-но вони пішли, вона скинула свою очеретяну накидку, вмилася і поквапилася на бал.
Молодий вельможа був їй невимовно радий. Він знову танцював тільки з нею і очей з неї не зводив. Та цього разу він запитав, як її звати і звідки вона родом, але вона не відповіла. Тоді він подарував їй каблучку і сказав, що помре від туги, якщо більше її не побачить. І все ж перед самим закінченням балу очеретяна шапка знову потихеньку втекла додому. І коли інші служниці повернулися, вона вже встигла накинути на себе очеретяну накидку і прикинулася сплячою. А наступного дня служниці їй кажуть: «От бачиш, очеретяна шапко, не пішла вчора з нами, і тепер не бачити тобі тієї леді, балів більше не буде». «Ох, як шкода, мені так хотілося її побачити», – відповіла очеретяна шапка. Отак от. А що ж молодий вельможа? Та що він тільки не робив, аби дізнатися, куди поділася очеретяна шапка. Однак все намарне. І куди він ходив, і в кого запитував, ніхто нічого про неї не знав. І він так засумував, аж занедужав, зліг у ліжко і навіть їсти перестав. «Зваріть молодому хазяїну вівсяної каші», – наказали куховарці, – «а то ще помре від туги за красунею». Куховарка одразу заходилася варити кашу, а в цей час до кухні зайшла очеретяна шапка. «Що ти вариш?» – запитала вона. «Кашу для молодого вельможі», – відповіла куховарка. «Може, поїсть, а то ще помре від туги за красунею». «А дай-но я зварю», – попросила очеретяна шапка. Куховарка погодилася, хоча й не одразу. І очеретяна шапка сама зварила для молодого вельможі вівсяну кашу. А коли каша була готова, вкинула в неї нишком каблучку. От віднесли кашу хворому. Він з'їв її і побачив на дні тарілки свою каблучку. «Покличте-но до мене куховарку», – наказав він. Куховарка прийшла. «Хто варив кашу?» – запитав він. «Я», – збрехала вона з переляку. Але він глянув на неї і сказав: «Ні, не ти. Зізнайся щиро, хто її готував. Тобі за це нічого не буде».
Якщо так, сказала вона, її готувала очеретяна шапка. Покличте до мене очеретяну шапку, сказав він. От прийшла очеретяна шапка. Це ти варила мені кашу? Запитав юнак. Я, відповіла вона. А в кого ти взяла цю каблучку? Запитує він. У того, хто мені дав її, відповідає вона. Але хто ж ти така? Зараз побачиш. І вона скинула з себе очеретяну накидку і постала перед ним у своїй красивій сукні. Ну, звісно, молодий хазяїн дуже швидко одужав, і вони вирішили повінчатися. Весілля хотіли справити на славу, і гостей скликали звідусіль. Батька очеретяної шапки теж запросили. Але вона так нікому й не призналася, хто вона така. І от перед самим весіллям пішла вона до куховарки і сказала: «Готуватимеш м'ясні страви, в жодну солі не давай». Несмачно буде, зауважила куховарка. Пусте, сказала очеретяна шапка. Гаразд, не солитиму, погодилася куховарка. Нарешті настав день весілля. Після вінчання всі гості сіли за стіл. Але коли вони скуштували м'ясо, воно виявилося таке несмачне, що годі було його їсти. А батько очеретяної шапки спробував геть усіх страв і зненацька розридався. Що з вами? Запитав його молодий хазяїн. Ох, відповідає він, була в мене донька. Якось я запитав її, як вона мене любить, і вона відповіла, як м'ясо любить сіль. От я й подумав, що вона мене зовсім не любить, і прогнав її з дому. А тепер бачу, що вона мене найдужче любила. Та її вже, мабуть, немає серед живих. Дивися, батьку, ось вона! Вигукнула очеретяна шапка, кинулася до батька і міцно обняла його за шию. Відтоді всі зажили щасливо.